Всім доброго дня! І ви всі знаєте ігру Clash of Clans. Я давно вже не знімав відео і вирішив зняти про кв. Як я атакую на кв. Ну, я тут вже ой, збираю гроші на е, ратушу сьому, як ви бачите, в мене все до фулу. Ну, крім е, забору. І, ну, тут еліксиру збирачі і шахти. Ну, от що в мене зараз є, і я збираюся атакнути на шосту. Як ви думаєте, переможу я з таким військом от ось такого пацика? Тут я так само атакнув, але потім покажу. Такого пацика я з ось таким військом переможу. Вот. Четверте, четвертого, сьомого. Тут нема нікого. З таким військом переможу. Ну, зараз ми це перевіримо. Спочатку подивимося, як тут атакнути. Угу. Все понятно. Е, Три, два, один. Фу. Ну, страшно чуть-чуть. Кланів нема. Так. Пішов. Але хоча б бомбу перевірив. Ну, ось тако. Ззаді мага он тут. Лучниці. Хілка. Тут буду другу хілку кидати. Якщо вони ще встигнуть, йолки. Треба було лише на одну, та йолки вони не встигнуть. А, я ще маю драгу. Нехай ближче тут все. Трохи поганенько. Ще одну хілку, швидко. Запізно додумався, їх двоє лише. То капець. Ну, хоча б на одну зірку, щоб я взяв. Буде добре. Ну, хілки додають їм життя. Нічого не спориш. Йолки.
Капець.
Вже не візьмеш.
Може де візьму, може де ні. Хілки свої стоять, нічого не роблять. Ну, хілка вже одна. Та ще та лучниця десь взялася. Що вона тут робить? Йо-моє. Тут ще от воздушна оборона, ну, може не досягне. Давай, сорок відсотків вже взяв. Та ще лучниця так забирає в нього життя, як дика. Не до лучниці, щоб не нервувала мене. Ну, зірку. Та йолки. М-м-м. Напишу. Затормозив хілкою і... Ну от, я вам обіцяв, що на восьмого. І от, подивимося. Ну, я його взяв на три зірки, бо тут дивіться. Ну що тут було його брати? Ну що ж, дивіться, яке в мене було військо. Ну що, пішли. Тут я спочатку атакував. От ось такого маг, маги он тут зараз випускаю, щоб все он тут пообчищували. Там так само на підмогу. Тут хілку навіть одну використав, і другу, як бачите, навіть heal skill не буду використовувати, його беріг на минулу ту атаку, що я вам показував, як атакував. Ну, атакнув я дуже по-тупому, ну, атаку, то що я вам показував, як атакую. Дуже. У мене ж такої тупої атаки не було. <clears throat> Капець, як я атакнув тупо. Ну, тако нападав. Можна пришвидшити, чекайте, мені щось написало. Потім подивлюся. Ну і що, дивіться, яка тут сила. Ліпше б я атакував на оцього, зараз я вам покажу. Ну, який би я хілку відразу використав. Ліпше б я атакнув на, на оцього, аніж на шостого. Во. Просто тут воздушна оборона ще в центрі. І один пацик то хоче взяти. <clears throat> Ну, підписуйтесь, ставте лайки. Готують. Та як завжди.
Підписуйтесь, ставте лайки і в коментарях пишіть назви ігор, які ви хотіли побачити. Ой.